Всім привіт! І сьогодні в нас огляд чергової гри на Android. Назва її Darkrise. Я трішки вже її пограв, щоб було що для вас зняти і розповісти. Так ось, що ми бачимо? Є вибір мови тільки англійська та українська, що знову ж таки нас дуже сильно тішить. Вибираємо героя. Що ж, я спробував зіграти і воїном, і лучником. Но я вам скажу, магом набагато цікавіше і краще прокачуватись. Ось так зустрічає нас гра. Вона також піксельна. Я вам скажу, є дуже багато фанатів е, даних ігор. Досить цікаве керування, але в налаштуваннях, я вам скажу, є вибір. Ось дивіться. Можна перейти на стрілочки, можна на джойстик. А також можна переставити кнопки, як вам зручно. Так, що ми маємо тут? Є донат-магазин. Я вам скажу, досить такі непогані ціни. Тут ми бачимо справа внизу це наші активні навики. Це, так сказати, скіли. В кожного героя вони свої, звичайно ж. Але ось цей лікуватися є в кожного. Ну, це так, я наперед. Заходимо в інвентар. Що ми тут бачимо? Зліва це наш персонаж, весь його одяг. Досить таки непогано виглядає. Справа інвентар, але не дуже багато вільного місця. Дуже цікаво в цій грі є автопідбір лута. Тут ми ставимо галочки, що ми хочемо підбирати, і вибираємо якість. Я вже трохи прокачався, тому я вибираю від королівського. Також ми можемо не збирати там різні щити, луки, ну те, що нам не потрібно. Ось так якось це виглядає. Кожен може підібрати під себе. Стати. Є чотири загальні характеристики. Це у нас сила, це більше для воїна у нас підходить. Витривалість підходить для всіх, воно дає нам більше захисту та здоров'я, а також і регенерацію. Спритність – це для лука. Хоча я вам скажу, частота критичного удару – це також непогано і для нашого мага. І, звичайно ж таки, інтелект. Більше шкоди, відновлення сил, мани та регенерація мани. Далі ми бачимо, скільки ми завдаємо шкоди, частоту ударів, пробивання броні і так далі. Кількість здоров'я, магічного щита, мани, мобільність руху. Також це все можна прокачувати. З активних вмінь. Ось так вони виглядають у мага.
Дуже цікава річ в цій грі, е, можна купувати або знайти на карті ранг якогось уміння. От, наприклад, оце базове вміння, вона в нас має першого рангу, коли ми тільки починаємо грати. Далі ми знаходимо книги, або десь вибиваємо, або купуємо, і ранг прокачується. І додаються різні бонуси, чи то сила удару, чи то ще якісь бафи, дебафи і тому подібне. Наразі я використовую ланцюгова блискавка, також використовую вибух магми, цілюща хвиля, а також метеор. І, що саме цікаве, це наші пасивні вміння. Ви тільки подивіться на ось це. Хто грав таку цікаву гру на комп'ютері, як Поє, той мене зрозуміє. Це дуже велике дерево вмінь. І в мага вона починається звідси. Ось ми бачимо шлях мага. Тут посередині у нас шлях воїна, а нижче шлях лучника. Тут більше йде на спритність, на частоту ударів, на частоту критів і таке подібне. У воїна більше йде все на силу, на регенерацію здоров'я, а також на саме здоров'я. Але я пішов ось цією віткою ось до цього цікавого навику. Збільшує вашу шкоду на п'ять відсотків після вбивства ворога. Ефект триває десять секунд і може складатися до десяти разів. Тобто, якщо ми вбиваємо десять ворогів, наш урон підвищується на п'ятдесят відсотків. Також є реген мани, дуже гарна штука для мага, та й не тільки. Ось так. Ось так виглядають книги. Метеор четвертого рангу, але вона у нас вже вивчена. Що далі? Є золото, є ось такі кристали. Ми їх бачимо з правого верху. В магазині ми можемо купувати різні речі, але це нам зовсім не цікаве. Є крафт. Для цього нам потрібно збирати дуже багато різноманітних ресурсів, їх крафтити, покращувати. Покращувати можна каміння, зброю, крафтити можна дуже багато цікавого. Це ви зможете подивитися і самі, якщо вам буде, звичайно ж, цікаво. Для збирання крафтових ресурсів ми заходимо до цього ен пі сі і ось бачимо, ми можемо взяти ніж, серп, кирку та флягу. За кристали не хвилюйтеся, вони досить швидко назбируються. Також є у нас ось такий ен пі сі. Він нас може відремонтувати наші речі, він може збільшити рівень, тобто у нас шістдесят шостий рівень, а, наприклад, в В наших рукавичках шістдесятий. Ми їх знімаємо. Ми заходимо до нашого ен пі сі, переносимо. І ось бачите, ми можемо підняти на п'ять рівнів. Це дасть нам більше інтелекту, більше спритності. Ну, тобто всі навики у нас покращаться. Але, на жаль, у нас не вистачає грошей на це. Потрібно більше фармити. Також ми можемо зачаровувати речі. От, наприклад, візьмемо сферу. Зачарувати і покращуємо. В принципі, до п'ятого-шостого рівня покращується не так і важко. Так. На плюс п'ять не вийшло, але навіть на плюс чотири це досить таки непогане покращення. Можна зменшувати рівень. Е, наприклад, якщо у вас річ п'ятдесят восьма, ми можемо зменшити на п'ять рівнів і можемо її на себе вдягти. Тобто ми навіть можемо е, магом вибити якісь цікаві речі і кинути їх в свою скриню і передати на іншого нашого персонажа. Ось так виглядає наша скриня. Бачите, я знайшов шолом вітру. Це для нашого лука. Можливо, колись я ним і пограю, і шлем у нас вже є. Також випадає така цікава їжа, яка додає нам певні ефекти. Можете їх сміливо використовувати, вони досить таки непогано падають. Що в нас ще є цікавого? Є ось такий ен пі сі. Можна за кристали купити дуже цікаві скриньки. Але це вже на більш високому рівні, тому, тому що там набагато легше фармити ці самі кристали. А ось так у нас виглядає карта самого світу. Дуже багато цікавих рівнів. Я дійшов тільки до Елморта. Ну, я вам скажу, є ще куди нам рости. І ось на цій карті можна відкрити дуже цікаву локацію — підводний ринок. Дивіться, але тут потрібно спішити, тому що ми під водою ми можемо просто-напросто вмерти. Відкриваємо магазин, і тут ми бачимо за кристали легендарні предмети. Бачите, це на лука, це також на лука. А ось це вже на мага. Стоять вони по вісім тисяч. Це поки що, я так думаю, далі, я думаю, це буде вже все набагато дорожче. Так, ось такий от цікавий магазин. Ну що, покажу, як в цю гру грати. Заходимо на любу карту і побігли. Ось мій найулюбленіший навик.
Досить таки швидко вбиваються монстри. Але все ж таки найулюбленіший це метеор. Зараз я вам продемонструю. І ще є ось такий цікавий. Підлікуємось. Трапляються досить такі жирні моби, тому інколи прийдеться нам і трішки повоювати, піднапрягтись. Ось якось так в нас виходить проходити рівні, фармити різні речі. Так, цікаві, можливо, навіть і не дуже цікаві. Ну, ця гра тупо грінд. Потрібно фармити, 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 фармити. І прокачувати свій, свої навики і рівень. Ну, я думаю, ви з цим вже розібралися, ви зрозуміли. Давайте подивимось ось такий нюанс. Коли ми вибираємо якусь карту, у нас спливає ось таке віконце. Тут ми дивимося, що на цій карті може впасти. Досить таки непогано, тому що у нас вже випадають легендарні речі. А також епічні, але сетові. Також сети щось там нам дають, але все ж таки для нас найголовніше це поки що легендарні предмети ось такі. Що ви бачите? Зліва в стовпчику нормальна, нормальний режим, болюча та зубна. Стати ворогів, ось ви бачите, сто відсотків, все по сто. Коли ми вибираємо болючий, все збільшується на двісті відсотків. А щось сто п'ятдесят відсотків. Якщо ви зможете на цьому рівні бігати без проблем і вбивати монстрів, то це найкращий вибір. А далі вже ось такий. Нам потрібно десять ключиків, бачите, внизу. Ось наразі у нас є чотири таких. В скрині їх в мене вже набагато більше, але я поки що їх збираю. Так, давайте я вам продемонструю ще оцей свій навик, який я прокачав. Дивіться. Стати. Зараз у нас шкода дві тисячі шістдесят один. Коли ми вб'ємо десять ворогів, це ми, ми активуємо наш навик. Зараз десь вороги пропали.
Ось п'ять, шість, сім, дев'ять, десять. Так, а тепер подивимось. дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят сім. Здається, небагато, але повірте, але це дуже сильно впливає на нашу гру. О, зараз я вам покажу, дивіться, ми вбили ось такого цікавого монстрика. Він у нас підсвічується фіолетовим. І ми добуваємо з нього ось такий предмет, шкіру, епічний предмет. Є декілька монстрів. О, бачите, тут зелений. Ось така шкіра. І потім з цього ми будемо щось крафтити. Ну, ось така от коротенька карта, ми її вже пройшли. Можемо повернутися в місто. А, я забув вам ще розповісти за ось такого ще ен пі сі. Ми беремо любу річ, наприклад, наплічники, заходимо до нього, переносимо, розблоковуємо. І тепер ми можемо перенести ось такі от наші камні, трішки, які будуть нас трішки покращувати. У мене, як бачите, вже трішки покращені є, прокачані, скажімо так. А десь і не дуже. На це все потрібно більше часу, більше грати і так себе прокачувати. Що ж, якщо буде комусь цікава ця гра, будь ласка, заходьте, будь ласка, грайте. Досить таки цікава. Декілька вечорів можна сміливо в неї погратися. Вона працює як і онлайн, так і офлайн. Так що навіть десь на роботі можна гарно провести час. Це відео підійшло до кінця. Дякую, що додивилися. З вас вподобайки. Не забувайте підписатися, а також пишіть коментарі.